Мы прожили жизнь, но мы не знали, что такое экспрессионизм, там, вообще модернизм. Мы не прошли это. И интересно пройти даже э, все этапы живописи, то, что пройдено в Европе и в мире.
Саме тому виходець з Полтавщини педагог Олексій Лісовий малює у різних стилях. Говорить, це його концепція – надолужити згаяне. До Полтави він вперше приїхав із виставкою робіт. Для митця це своєрідний звіт про життя. Привіз художник роботи маслом, графіку, акварелі. Вони написані у різні роки. Він не має художньої освіти і вважає, що це добре.
В том-то и заключается, между прочим, проблема сегодняшняя. То, что осталась традиция профессионального обучения, ежегодно институты Украины, допустим, выпускают дипломированных людей с дипломами живописцев там и графиков. Это потенциально безработные, если говорить реально. За исключением единиц.
Дійсно, освіта може мати згубний вплив на художника, переконаний і полтавець Григорій Волков, адже її системність нав'язує митцеві канони. У роботах Олексія Лісового він не побачив нав'язуваних стилів.
А тут цього нема, розумієте, це дуже цінне явище. Вона цікава своїми, ну, якими, якимись несподіваними рішеннями. От, ну, зараз модно робити якісь громкі проекти, великі робити е, холсти, е, бити в барабани. А це мені сподобалось яким-то таким, е, ну, яким-то інтонацією камерною.